Діагноз, який змінює життя, не вирок. В Івано-Франківську відбулася масштабна медична конференція «Теперішнє та майбутнє в лікуванні раку молочної залози». Подія зібрала понад сотню фахівців з усієї України. Це хірурги, онкологи, генетики, реабілітологи та психологи. Разом вони окреслили сучасні виклики й нові горизонти онкомедицини.
Рак молочної залози посідає перше місце серед усіх захворюваностей жіночого населення і ділить між собою оце місце першості з раком легень у чоловіків. Тому проблема залишається актуальною і в Україні, і в цілому світі, тому що статистика практично є однакова. Наша проблема в Україні – це те, що не сама рівень захворюваності, а запущеність цього процесу. І ще не до кінця стандартизовані європейські протоколи, які ми можемо втілити в життя. Тобто це є дуже комплексний підхід, який ми маємо обговорювати на таких конференціях, на майстер-класах, для того, щоб лікарі всієї України робили згідно сучасних стандартів.
У центрі обговорення – командна робота різнопрофільних медиків. Йшлося не лише про медичні протоколи, а про взаємодію фахівців у лікуванні та підтримці жінок з раком молочної залози. Учасники конференції наголошували на важливості комплексного лікування – від діагностики до психологічної підтримки та адаптації пацієнток.
Загалом по статистиці щороку у нас орієнтовно фіксується в нашій області від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот випадків раку грудної залози. Воно зараз серед жіночого населення займає перше місце ураження по онкологічному захворюванню. Відповідно, це надзвичайно актуальна тема нашої сьогоднішньої конференції. І дуже є хороші спікери, дуже є хороші доповіді.
Денис Помінчук – онкохірург та засновник мамологічного центру. Має понад десять років досвіду в галузі мамопластики. Наголошує, лікарі повинні постійно оновлювати знання та вдосконалювати навички. Відтак саме під час живого спілкування з колегами часто народжуються ідеї та рішення, які реально змінюють підхід до лікування.
Спілкування між колегами дозволяє вирішити дуже багато питань, на котрі ти не можеш е, отримати відповідь просто з літератури. Да? Тому живе спілкування з колегами, обмін досвідом – це завжди дуже здорово. Як я говорю, да, потрібно набирати різні е, такі кусочки одного больш... великого пазлу для того, щоб ти мог в деякий час їх застосувати в своїй практиці. Це дуже важливо, і такі заходи однозначно потрібні, тим паче якість цих заходів оцінена на сьогоднішній день міжнародною спільнотою, і так Міжнародна асоціація ЕСО взяла під егіду і цю конференцію ввиду того, що програма конференції дійсно крута, якісна.
Лікарі наголошують на ефективному лікуванні раку молочної залози. Відтак конференція сформувала спільне бачення сучасної онкології в Україні. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.